Саме перше, що потрібно, це, оцінивши Слово Боже, да, дозволити йому змінити наше мислення. І це не просто, ну скажімо, навіть така пропозиція, це є обов'язковим. Це є обов'язковим. Давайте читаємо. Дивіться, як Слово Боже говорить: не підкоряйтеся світу цьому, не підлаштовуйтеся під мислення цього світу. Краще нехай ваш розум зміниться, відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу. Тобто від цього, від зміни Словом Божим мислення буде залежати ваша здатність приймати і проявляти духовну реальність. Бачите? Щоб ви змогли пізнати і щоб ви змогли прийняти волю Божу.